Всім привіт, з вами я, Олексей, і нині ми будемо грати в Toilet Tower Defense. Подивіться, як я вже прокачався. <laughs> В мене є фанмен. Раніше я міг лише мріяти про нього, а тепер я його маю. Як швидко летить час. А я пам'ятаю, як я ще на старому аккаунті мав хайпера. Ех. Жалко. Я зараз тако граю суто цей дріл івент. Та ось. Ось, ось, ось. Я граю, тому що, ну, я думаю, тут буде багато халяви, а халяву ми любимо. Так, о, ну цей тип. У мене його немає у колекції, так що йдемо йому цих. Що я написав? Короче, я йому написав, що немає. І він вибрав. У мене, кстати, вже 23 tier. А до 40, а на 40 нічого тут. О, а це файний чувак. Так, він 20. Це мені ще треба на 60 tier. Play 4 години. Це буде дуже довго. Він 25 минут. Ну, погнали. Погнали, погнали, погнали. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Кстати, мені був ці шайні випав. Я цьому, ну, не можу не радуватись. Що він же мені кидав трейд? Ну, окей. Погнали в hard mode. Та що я не хочу? Ні. Це Паті Клаус теж. Ви бачите там щось? То якщо я, ну, що це таке? Якщо не помиляюсь, то Трейд Плаза. А то важче. Ну це не Трейд Плаза. А що це серйозно? Ну окей, погнали.
І парабабам. Ну, а я не взяв юніта для начала, все як. І так починаємо жорстко скіпати, ну, щоб якось не стояти типу. Треба скіпати вроді так волну. Ну, я не знаю, чи все буде так, як я задумаю, бо я граю сам, а самому, ну, навіть тяжко. У мене завжди тако друг, знаєте, бере і ставить цей бустану, як бустану. Коротше, сержанта. От, блін, я собі дуже хочу сержанта. Я не знаю, що краще вибрати. Сержанта, який бустить, чи цього. Чи Кінг Дрілмена. Кінг Дрілмена. Ой, я така сліпа людина, що я не замітив, що в мене Дрілмен. Базік. Сліпий, що ви ніде не знайдете. О! Слухайте, ті дрілмени справляються з ними. Де подивіться. Оп, і тако, тако. Чуть-чуть, чуть-чуть справляються. Вони вроді бос має задав пише. Ми на ізі взяли боса задати. Ну що це за імба? Друг казав, що нам до 40 тіра буде дуже легко проходити і за того, що буде всього гелікоптер. А він мені казав, що дуже топовий. Він казав, коротше, якщо нам випаде хоч один цей колір, то ми з ним можемо пройти весь цей тір. Ну, типа як Годлі. Ну, типа, знаєте, той Кінг Дрілмена. Якщо я би мав би, то я би його би на ізі пройшов. Кстати, а зараз ми саме з цього. Типа. Талант, як це може бути так, що у нього нема ось цього половини його? Ну, це була я був талант на постачу. Ну, так то мене цього не було, але то лише зараз появилося. Так. Ну, що робити? Трошки навіть і нудно. Нема другого би з кимось там поговорити, знаєте, боже.
І як на мене, вже пора закачувати дріл. Подивіться, як я вже сі розжив. Ось так во. Дрони я прислав із-за того, що вони цей. Коротше, вони будуть під бустом і так буде швидше виходити його дрілменчик. Зараз буде ще один дрілменчик викачаний максимум, ну, точніше, уже. 38 хвилин, мені здається, ми боса затащимо. Ну, а я вже каточку виграв, міг тепер я трейду, міг затратитись на гоблін. Давайте заберемо наш ось це. Yes. Тепер у нас 24 tier. О, сіністр. Цей. Йдемо тако, тако і тако. Надіюсь, він зі мною затрейде. Ну чого? <laughs> Окей, я не знаю, що робити. Давайте підемо ще. Ну, так, що робити? Погнали. Так, в мене поки тут стоїть челік дрілмен. А я знову поставив там во. Я не знаю, я свою голову хоч коли включаю. Я знову його там поставив, я забув зовсім. Окей. Копимо на ось цього красавця. Такова у мене колонія. Коротше, отакого я все розвив. Ну, цього я вже перетягнув, як ви бачите. Поки що в мене стоїть два армор дрілмена. Пу-пу-пу. Кстати, напишіть в коментарях, якого ви би дрілмена вибрали. Цього, як то. Або Кінг дрілмена, що я колись мав. Або цього, сержанта дрілмена. Бо я не знаю, ну, як на мене, мені і той, і той сподобався. Кінг дрілмен, ну, він хороший, тому що він бере просто і може зробити цей туалетик таким золотим, що їх тако бере і зупиняє. І також ще дає буст і має великий цей. Має великий радіус. Ну і також має великий урон.
А армор, а цей сержант Дрілмен, тому що, ну, він дає буст. Він коштує, ну, так само, як і той, щоб його поставити. Так само, як Кінг Дрілмен. Ну, в нього більший, ну, в нього менший кулдаун. Це краще. І також у нього. Ну, все вроде з плюсом. Ага. Він, кстати, на дрілменів цей типок робить. Як то? Сержант Дрілмен, він на дрільменів так само робить, як той. Як діджей. На дрілменів тільки. Жалько. Окей, а ми поки що у нас 23 волна. Один прокачаний на максимум. 49 хвиля минула. Де ж є бос? Де ж є бос? Де ж є бос? Кстати, якщо не помиляюсь, то це колись був клок івент, і там теж був. Ой-ой. Теж був якийсь такий титан Магнат Тойлет. Магнет. Но він був чуть-чуть інакше. Це був якийсь такий 2.0. Так, давайте поставимо дрільменчика, качнем. Дрільменчик. Би ми виграли, виграємо. Я ще готовий таке продати. Поки не дуже файно атакують, слухайте. Продаємо. Продаємо, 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 продаємо. Ідемо. Ставимо. Прокачуємо. Ставимо. Ставимо. І викачуємо. Єс, ми вбили того босика. Так. Плюс 250. Так, кстати, місія виконана. І забираємо подарунок.
Чу-чу-чу-чу. Хотілося б, аби був кейс там відкрити. Знаєте. Так, ще одна місія. О, що тут? АФК фарм. Ого, це кілька. Це кілька так довго АФК. Слухайте, я так довго АФК не прокинув. Та ми подивимось, що тут у нас. Та 24 тіло. Чого не змінило? Ну, не стає всього лише якихось 4 не стає. Всього лише 4. А я хочу показати вам, яка в мене файна удача. Та я хочу відкрити кейсик. Ну окей, підемо в easy модик і програємо, і все. Десь, напевно, на хвилі 10 я вже, ну, <laughs> буду відкидатись. Тому давайте повний скіп. Хвиля восьма, а босика вони тащать. Ні, ну я хочу, звісно, до 10 йти. Чи мені здається лишнє, що я взяв і прокачав? Ну, нічого. Скіп. Так, ні, а слухайте, ці водолменчики то не файно справляють. Common Toilet. Якийсь мафія туалет. Колись був мафія туалет, але в нього колись ще був джетпак, я пам'ятаю. Це яка там була серія? 28 чи 27 серія, я не пам'ятаю. То там був мафія туалет, він такий був, коротше, з джетпаком. Чому що колись тоді був Спікермен Титан дав лища. Я так поняв, він заснув чи що? А, ну хоча можна брати ось такого. Блін, ну нічого. Так, ну можна було і менше прийти, ну нічого, цього теж стане. І погнали відкриємо кейсик. Ось тут така. Я надіюсь дуже на міфіка або ультимейта, але з моєю удачею, дуже погана в мене удача, то надійтесь тільки на дулю.
Ну, я вам кажу. Я не думаю, що мені повезе. Повезе, якщо мені повезе, то я продам ось цього міфіка за коїни. Або ні, я роздам цього міфіка, ось цього. Подарую комусь цього міфіка. Зроблю розіграш на міфіка, якщо мені випаде ось цей. Якщо мені випаде ось цей во, як там, цей во, коротше, міфік. Дрільмен. Асасін Дрільмен, якщо мені випаде. Ну, капець. Що ж, ну з вами був я, Олексей. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока.